Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому зараз така тенденція до того, що більшість людей хочуть бути самотніми, ну, в тому плані, що не поспішають заводити сім'ю, взагалі будувати стосунки з кимось, тобто спокійніше і комфортніше вони почуваються от саме наодинці з собою, коли вони мають можливість жити так, як хочеться саме їм і тільки їм, і при тому ні з ким якось не там шукати якихось компромісів, не домовлятися, не е, говорити, що б їм хотілося, і слухати, що б хотілося партнеру, а просто легше жити самому і самому за все відповідати. А з однієї сторони зрозуміло, чому так, тому що це дійсно легше, а з іншої сторони а, у нас дуже зараз така тотальна самотність в тому плані, що людина все одно час від часу потребує іншої людини, потребує спілкування з нею, і коли ми намагаємось збрехати самі собі і переконати себе, що нам цього насправді не потрібно, що нам і так добре, що нас все влаштовує, це такий самообман, коли ми просто не готові через якісь певні причини відкрити своє серце до стосунків, тому що, наприклад, у нас був якийсь негативний досвід, або ми бачили негативний досвід наших знайомих, друзів, і, відповідно, ми хочемо себе начебто вберегти від цього болю, але через це ми дуже сильно віддаляємось одне від одного через те, що ось є такий страх. І тому, як на мене, з однієї сторони, ми стаємо дуже самостійними, дуже такими самодостатніми. Це, напевно, найбільша така ера самодостатності, от коли людина дійсно може повністю забезпечити всі собі потреби, закрити всі свої нужди, тобто абсолютно не очікує, що хтось це зробить за неї. І це добре з одного боку, а з іншого погано в тому плані, що ми тоді вже взагалі якби не маємо потреби в іншій людині, тому що нам здається, що ну що вона мені може ще дати і запропонувати, так? Тобто ми, в принципі, можемо обходитись без когось, але для чого це робити, якщо ви можете, наприклад, покращувати своє життя завдяки там спілкуванню з дійсно цікавими, особливо е, такими, е, можливо, якимись непересічними, але при тому, звісно ж, уже психологічно зрілими, здоровими людьми, які можуть збагатити ваше, ваше життя і взагалі вас, і зробити його ще більш цікавим, насиченим та яскравим. Тому не закривайтеся від інших людей, пробуйте все-таки е, знайомитись, спілкуватися, і ви зрозумієте, що це не страшно, а що це навпаки цікаво, і це може дати вам дуже багато нового ресурсу у ваше життя. До нових зустрічей!